У селі на прикордонні через обстріли згоріли понад 60 будинків. Біля Чернігова за ніч збили 5 шахедів та забруднення води у Десні. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Понад 60 будинків згоріли через обстріли у селі Орликівка, що на Семенівщині, а в селі Хотіївка поранило двох цивільних і теж загорілися домівки людей. Російські війська щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 243 приходи по 20 населених пунктах у Семенівській, Сновській, Новгород-Сіверській та Городнянській громадах. Вогонь вели з артилерії, мінометів, РСЗВ та безпілотників. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Вночі 5 вересня російські війська завдали, ймовірно, ракетного удару по селу Новий Білоус, що поблизу Чернігова. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» на своїй фейсбук-сторінці. Нагадаю, 5 вересня близько 23-ї години повітряні сили ЗСУ повідомили про швидкісну ціль на Чернігівщині, а через кілька хвилин у Чернігові було чутно вибух. У ніч на 3 вересня над Чернігівською областю українські військові збили 5 російських БПЛА, ймовірно, типу «Шахед», два з яких над Черніговом. Внаслідок падіння уламків на околицях міста поранення отримали дві людини. Пошкоджено об'єкт інфраструктури, зруйновано один та пошкоджено 20 гаражів. Збили шахед, який летів вразити ціль у Чернігові, військові одного з відділень мобільної вогневої групи 119-ї бригади тероборони. Безпілотник у ніч на 3 вересня знищили за 20 кілометрів від міста. Він один з п'яти, які загалом збили на території Чернігівщини. Про це Суспільному розповів командир відділення Олександр. За його словами, на рахунку їхнього підрозділу це 10-й збитий ударний дрон за останні 2 місяці.
У нас мотивація дуже пряма, тому що ми <laughs> місцеві, тобто додаткової мотивації нам не треба. Тому я можу і не спати, і не їсти, аби тільки захиститись від цієї напасті.
Впродовж тижня якість води у Десні в Чернігові поступово погіршувалась. Чернігівводоканал продовжує тричі на день відбирати проби з річки. За даними досліджень, які провели вранці 6 вересня, у прибережній зоні на дні є осад чорного кольору. Плівки на поверхні води не видно через течію та вітер. Упродовж останньої доби суттєвого погіршення якості води не зафіксували. Нагадаю, 26 серпня стало відомо про забруднення Сейму на Чернігівщині. У річці масово гинула риба, а сама вода стала чорного кольору. За даними Держагентства з меліорації та рибного господарства України, брудна вода прийшла з Курської області РФ, де тривають бойові дії. За повідомленням агентства, невідомі відходи у Сейм скинули російські військові. Ця річка є притокою Десни.
Перевіряють ринки та торгові точки на наявність річкової риби з Десни. Такі рейди у Чернігові проводять інспектори муніципальної варти разом з фахівцями Держпродспоживслужби щодня відтоді, як почала діяти заборона на вилов риби у річці. Таке рішення міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила після того, як стало відомо про забруднення Сейму. У Чернігові закрили для відвідувань міський пляж «Золотий берег» через загрозу забруднення води. Відповідне доручення муніципальній варті дав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако під час загальноміської наради 3 вересня. Силовики з автоматами прийшли до Чернігівської міської ради, де шукали документи за 2017 рік. Про це Суспільному повідомив ВО міського голови Олександр Ломако. Обшуки одразу у кількох кабінетах міської ради пройшли через виділення земельної ділянки під автозаправну станцію у Чернігові. Олександр Ломако вбачає у цьому політичний тиск і бажання заблокувати роботу міської ради. У поліції Чернігівської області зазначили, що правоохоронці проводять низку слідчих дій у рамках кримінального провадження. Його розслідують за фактом зловживання службовим становищем в інтересах третіх осіб у вигляді надання безоплатного права забудови земельної ділянки комунальної власності без проведення аукціону, як передбачено законом. Як повідомили у прес-службі міської ради, за земельну ділянку, через яку пройшли обшуки, була сплачена пайова участь у розмірі 1,5 мільйона гривень.
Якесь земельне питання, яке розглядалося на сесії міської ради, і що найбільш абсурдне в цій ситуації, всі рішення міської ради і виконкому, які в 2017 році приймалися по даній земельній ділянці, вони є на сайті міської ради. Тобто можна було без автоматів, спокійно, шляхом запиту або шляхом візиту силовиків до загального відділу міської ради, канцелярії, взяти всі необхідні документи щодо пайової участі, щодо землі, за які голосували депутати в 2017 році. З їхніх слів я зрозумів, що одне з комунальних підприємств уклало інвестугоду по своїй земельній ділянці, на якій була збудована заправка. Ну, мені з цього приводу, як виконуючий обов'язки сьогодні мера, сказати немає чого.
Мова йде про будівництво автозаправної станції «Ультра» біля пологового будинку на території комунального підприємства АТП-2528 у 2018 році. За інформацією Суспільного, обшуки також проводились і на підприємстві «Астра» у Сновську, якому і належить бренд «Ультра». Співзасновником самої ж «Астри», згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», є Григорій Божок. Він у 2020 році балотувався до Чернігівської облради від партії «Рідний дім», лідером якої є звільнений міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Землю під будівництво АЗС міська рада виділила у 2017 році. Замовником робіт, як повідомляло видання «Город CN.UA», було комунальне підприємство АТП-2528. Суспільне намагається отримати коментар керівництва підприємства щодо цієї справи та готове опублікувати їхню позицію у наступних матеріалах. Відповідь озвучимо, коли її отримаємо.
На Чернігівщині збільшився проміжок часу для продажу алкоголю. Тепер його заборонено продавати лише під час комендантської години, яка триває з півночі до 4 ранку. Виняток – прикордонні громади області, на території яких тривають бойові дії – Новгород-Сіверська, Семенівська, Корюківська, Сновська та Городнянська. У них попередні обмеження залишаються. Алкоголь дозволено продавати з 9 ранку до 10 вечора. Про це йдеться у розпорядженні начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса за 3 вересня. На Чернігівщині 2 вересня розпочали роботу 379 закладів загальної середньої освіти. У них навчається 88 тисяч учнів. Це на 2,5 тисячі менше, ніж торік. Про це повідомив начальник управління освіти і науки Чернігівської ОДА Юрій Музика у ефірі інформаційного проєкту «Суспільна студія». За його словами, 54% закладів розпочали роботу у очному форматі, 38% – у змішаному режимі. 8% – це 31 школа, залишається в онлайн-форматі. У 20-кілометровій зоні усі заклади освіти, як середньої, так і дошкільної, працюють дистанційно. У Чернігові ж у цьому навчальному році учні усіх шкіл, крім четвертої, навчатимуться очно. Про це йдеться у проєкті рішення виконавчого комітету міськради. 3D-принтер, симулятор безпілотного літального апарату, обладнання для проведення уроків з тактичної медицини. Такими предметами облаштували клас безпеки у Прилуцькій гімназії номер 1. Директорка закладу Олена Рогальова розповіла, що все зробили за грантові кошти упродовж літніх канікул. 2 вересня там провели перший урок.
Через ось ці штукенці під'єднується кров, і ти прямо в реальному часі, коли ти будеш тампонувати рану, ти будеш відчувати, як кров буде бризкати і наскільки це важко стримати її. Тут є укус собаки, так, ось це, якщо не помиляюся, є перелом кістки.
14 тренажерів, столики для шахів та армреслінгу. У Сосниці на Чернігівщині завдяки міжнародному гранту для молоді зробили спортмайданчик. Тренажери купили за гроші донорів, а встановлюють і облаштовують усе коштом громади.
Тренажерний, у цей, що в нас є комплекс цілий, він дає систематично займатися фізичними вправами. Коли їм буде задоволення, вони будуть приходити і обов'язково будуть працювати на тренажерах і будуть розвиватися фізично і всіх відношеннях.
Близько тисячі кущів фундука на 3 гектарах землі вирощує жителька села Колісники, що на Прилуччині, Ольга Сабліна. У 2014-му жінка переїхала на Чернігівщину з Криму. На новому місці перші 600 саджанців Ольга висадила у 2015-му. У 2019-му усі довелося вирубати через шкідників. Жінка поступово почала відновлювати сад, і торік він дав перший врожай – 160 кілограмів горіхів.
Посадив сад фундука, вы делаете инвестиции своим детям, внукам, правнукам, праправнукам, и все они будут собирать урожай.
Посадивши сад фундука, ви робите інвестиції своїм дітям, онукам, правнукам, праправнукам. Усі вони будуть збирати урожай з вашого саду. Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся Суспільним.